Так, всіх вітаю, шістнадцять годин тридцять дев'ять хвилин. Сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять третього року. Ось я їм понасипав вже, всі їдять. Он чернишу і зараз Сарі Ісаковні. Так, все, погнали туди, ці тут собачки наші їдять, а залишилось Сарі Ісаківні. Так. Да, бачите, дощик іде, погода різко змінюється. То був сніг, тепер дощ. Так, Сара Ісаковна. Так, прошу, прошу, прошу. Ой. Так, все, вкусняшки прийшли. Так, коврик поправимо. Так, все. Як то кажуть, смачного. Так, це наш столик. Слава Ісусу Христу, слава Пресвятій Богородиці. І, як то кажуть, всім людям доброї волі, гарної молитви, гарних е, споглядань цього світу, щоб все у вас було добре і з дітьми, і з батьками, які вже старенькі, яким е, потрібна допомога, і щоб у вас була енергія і хватало і на дітей, і на батьків, щоб все-все було добре. Бо свята швидко закінчуються і починаються будні, де ми повинні відповідати за кожний день, що ми потихеньку і робимо. Звичайно, що з Божою допомогою. З вами був Сергій Голосіївський, Паломницька кухня, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові серця.